Москвич двадцять один сорок – легковий задньопривідний автомобіль, що випускався на автомобільному заводі імені Ленінського комсомолу з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Був рестайлінговою моделлю на базі «Москвич чотириста дванадцять», тому усі найважливіші агрегати залишились однаковими. Історія проєкту двадцять один сорок розпочалася з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. В цей час на А З Л К тривала реконструкція, покликана суттєво збільшити обсяги виробництва москвичів. Для нового заводу було придбане устаткування, орієнтоване на виробництво автомобіля «Москвич чотириста дванадцять». Таким чином, розробка нової заводської моделі була обмежена модернізацією чотириста дванадцятого без зміни розташування основних вузлів та розмірів кузова. Тому кінцевий варіант з індексом двадцять один сорок був готовий у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році і брав участь у виставці «Автопром сімдесят чотири». Протягом тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на А З Л К тривала переорієнтація виробництва, під час якої «Москвич чотириста дванадцять» випускався вже з деталями від двадцять один сорок. Повноцінне виробництво нової моделі впроваджене у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. На відміну від «Москвича чотириста дванадцять», модель двадцять один сорок отримала модернізований кузов з сучаснішим оформленням передньої та задньої частин і новою світлотехнікою. Крім того, «Москвич двадцять один сорок» був оснащений передніми дисковими гальмами з вакуумним підсилювачем, новим салоном з травмобезпечною панеллю і кермом, а також сидіннями з підголівниками. Все це тогочасні світові вимоги до автомобілів. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році аналогічну модернізацію пройшли універсали і фургони, що отримали переднє устаткування салону та гальмівну систему за типом «Москвича двадцять один сорок». У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році відбулась невеличка модернізація базової моделі. На передніх дверях було прибрано квартирки, була замінена конструкція бамперів, спрощена обробка кузова, видалені хромовані молдинги та накладки. Відповідно до нового ГОСТу, рестайлінговий седан «Москвич» з двигуном УЗАМ чотириста дванадцять отримав індекс двадцять один сорок, а модифікація з двигуном М чотириста вісім позначалась як «Москвич двадцять один тридцять вісім». Окрім цього, з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випускалась сільська модифікація М двадцять один чотириста шість, що оснащувалась дефорсованим двигуном потужністю в сімдесят одну кінську силу, що працював на низькооктановому бензині А сімдесят шість, передніми барабанними гальмами, посиленими задніми ресорами і буксирним обладнанням. Універсал на базі цієї моделі мав індекс двадцять один тридцять сім, відрізнявся від седану іншими передавальними числами та меншою максимальною швидкістю.
К концу семидесятых годов э, московский завод э, малолитражных автомобилей меняет прежде всего, конечно, свое название, получает имя Ленинского комсомола, и уже появляется аббревиатура А З Л К, автозавод имени Ленинского комсомола, и э, появляется э, более современная версия «Москвича четыреста двенадцать», это «Москвич двадцать один сорок». Это автомобиль уже несколько иного поколения, э, более современный дизайн, э, более мощный, более современный мотор, ну и, соответственно, конечно, кузовная отделка, это было уже более современная. Автомобиль очень хорошо продавался на экспорт, машина себя зарекомендовала благодаря своему предшественнику четыреста двенадцатому «Москвичу», который Э, завод позиционировал как спортивный, как раллийный автомобиль, который участвовал во многих э, достаточно серьезных ралли-рейдах. В частности, это знаменитое ралли Лондон-Сидней, в которых два сезона подряд э, команда, э, заводская команда, подчеркну, на «Москвичах» четыреста двенадцать, но, естественно, специально подготовленных под эти ралли-рейды, выходила в своем классе победителями. Соответственно, это с-, э, сыграло очень замечательную ре-, рекламу, и автомобиль очень, э, был популярен и за рубежом. Э, завод даже выпускал версии с, э, правым, э, с правым рулем, то есть для, э, стран, где было, э, правостороннее движение. Так что этот «Москвич» достаточно был востребован и очень популярен среди народа с сравнительно своей небольшой ценой и достаточно большой высокой надежностью. То есть такой замечательный народный автомобиль, можно сказать.